Зареєструємо власний сайт Moodle на сервісі gnomio.com. Хоча цей сайт англійською мовою, ви зможете налаштувати українську для власної системи. Отже, потрібно вказати назву для майбутнього сайту, тобто адресу в інтернеті, за якою його можна буде знайти, наприклад, дисткурс, і електронну скриньку адміністратора цього сайту. Клацаємо Create. Нам підказують, що за кілька хвилин ми отримаємо повідомлення з паролем на свою електронну скриньку. Варто перевірити також папку з спамом, тому що повідомлення може потрапити у неї. У повідомленні, яке надійшло на пошту, можна побачити адресу свого середовища, логін, адмін та пароль. Зайдемо на сайт з цими даними. Так виглядає сайт, створений стандартно. Вгорі кнопочка Login. Вказуємо логін, адмін та пароль з повідомлення. Клацаємо Login. І ми увійшли в ролі адміністратора цього сайту. Передусім для зручності переведемо сайт на українську мову. Для цього вибираємо Site Administration, розділ ліворуч внизу, Language – мова і Language Packs. З доступного переліку обираємо українську мову і встановлюємо її. Тепер заходимо в розділ налаштувань мови Language Settings і обираємо мову за умовчанням українська. Внизу підтверджуємо зміни. І залишається змінити мову для самого облікового запису адміністратора. Вгорі обираємо українська. І тепер сайт працюватиме українською мовою. Серед налаштувань початкового етапу варто ще вказати параметри головної сторінки. Головна сторінка – вигляд.
Тут можна вказати назву сайту. В нашому випадку це адреса сайту, я її замінюю, наприклад, на дистанційний курс. Коротка назва сайту, нехай буде дисткурс. Можна задати деякий опис для головної сторінки і зберегти цю інформацію. Тепер бачимо, що введені назви показані у заголовку сайту. І це, звісно, є значно інформативніше, ніж раніше. Тепер повернемось на головну сторінку та вилучимо зайві стандартні елементи. Для того, щоб можна було це зробити, вмикаю режим редагування і за допомогою кнопки редагування можна змінювати практично все, що ми бачимо на сторінці. Скажімо, виділяємо весь попередній вміст і вказуємо власний. Зберігаємо зміни і бачимо результат. У наступному відео займемось додаванням нового курсу.